Одеса, Сумська та Кіровоградська області. чотирнадцятого червня російська армія знову руйнувала мирні українські міста та селища. Одесу атакували з моря калібрами. Троє загиблих, тринадцять поранених. Сумщину накрили мінометними та артснарядами. Загинули двоє цивільних та четверо працівників лісгоспу. По Кіровоградщині працювали шахедами. Там обійшлося без загиблих, але зруйновано об'єкт інфраструктури у Світловодську. Подробиці в цьому відео. Ніч, Одеса, бізнес-центр. У ньому супермаркет та складське приміщення. Тут люди працювали в нічну зміну, щоб вранці в усіх міських магазинах були свіжі продукти. Російський калібр убив трьох співробітників складу і поранив ще тринадцятьох.
Такой грохот был, и зарево в квартире, я окна позакрывала, все. И все это зарево такое оранжевое, это, ну, страшно, страшно.
Били росіяни калібрами з ракетоносця в Чорному морі. Три ракети українська П П О дістала ще на підльоті. Четверта зробила свою криваву справу.
И если посмотреть, где именно эта ракета, куда она попала, и опять-таки одесситы знают хорошо свой город и знают, что он может находиться поблизости от этого объекта, то они просто представляют себе, насколько эта ракета скосила, насколько она неточная, насколько она не долетела там десятков метров или сотен метров до того объекта, который, по всей видимости, она должна была поразить.
Калібри без електронної начинки – це просто купа заліза. Але через санкції російській оборонці доводиться шукати потрібні чіпи, де доведеться. У збитих над Україною ракетах знаходять комплектуючі із сорока країн-виробників. Найчастіше Кремлю, звісно, допомагає Китай. У результаті і виходить не калібр, а його китайська підробка. Хоча сам Путін буквально вчора на зустрічі з так званими воєнкорами розповідав, що це в Україні все погано зі зброєю та з її якістю. А ось у Росії...
А у нас растет. Растет, и качество увеличится, улучшается. Характеристики улучшаются, дальность, точность. И, и если бы не было специальной военной операции, мы бы никогда, наверное, не поняли, как наше, нужно донастроить нашу оборонную промышленность для того, чтобы армия наша была самой лучшей в мире.
Цікаво, Путін справді вірить у те, що каже, чи все-таки вдає? Знавці кремлівської підкилимної метушні назвали вчорашню зустріч Путіна з воєнкорами буквально криком про переговори. Щоб усі стали ще більш зговірливими, путінська армія що робить? Посилює терор мирного населення у тилу. Сумська область тому зайве підтвердження. Її буквально прасують мінометними та артснарядами вже кілька днів поспіль.
Это террор, который они продолжают против гражданского населения. Но в Сумской области для них получается, скажем так, лучший маневр для осуществления этих террористических атак вдоль границы. И они их продолжают именно с такой целью. Террор цивильного гражданского населения.
Якщо в перші місяці повномасштабного вторгнення російська армія проривалася в Україну, в тому числі і через Сумську область, То тепер говорити про ще одну спробу такого прориву навіть не доводиться. У Кремля не залишилося ресурсу, щоб контролювати кордон у Білгородській області, яка вже тут Сумська. Тому і б'ють чим попало, і тому, що ще є чим. Лише минулої доби росіяни здійснили двадцять один обстріл прикордоння. Зафіксовано сто один вибух. За уточненими даними Сумської прокуратури, загинули двоє цивільних та четверо працівників Держлісгоспу. Що це, як не терор? А що думаєте про це ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.